Дівчатки, я це зробила. Все, я оформила декрет. Сьогодні, до речі, день діток-поспішайок. І моя знайома, у якої я замовляла іграшки в'язані, сьогодні виклала пост, що у неї вже дитині 2 місяці, а у нас термін, ну, у неї на пару тижнів більше за мій. Тобто у неї ще дитина мала бути в животику, а вже малій 2 місяці. Це капець. Насправді дуже-дуже стрьомно, страшно. Я не знаю, який вона шлях зараз проходить. У мене теж перший, другий триместр були погані аналізи, і в результаті мені ставили передчасні пологи, але потім напічкали антибіотиками, і все. Зараз все хорошо, я надіюсь. І ми договорились <laughs> з Манюнею на січень. Все, раніше я не жду. Мені з 6 по 7 листопада, це з четверга на п'ятницю, снився сон, що випав перший сніг і я народила. Це було 2 тижні тому. Сьогодні 19 число. Увага! Это що такое? Девочки, це перший сніг. Я ще не готова. Нам ще очень рано вилазить. З четверга на п'ятниці сон приснився. Не, ну что это? Что вот это вот? 19 листопада. Здрасте. Я забрала посилочку. Тепер нам можна їхати в пологовий в будь-який момент, бо це вроді як уже все. Сумки складені. Отак от. <laughs> Ще вчора я забрала з Укрпошти книжки Дісней. Я зробила собі підписку. Там, виходить, в місяць тобі приходить 2 книжечки, платиш ти 220 гривень.
І отримуєш книжки Disney. Вони не повторюються, кожен місяць приходять дві новеньких. Ще є карта така спеціальна, там де треба відмічати, які вже в тебе книжки є. То прикольно. Я порахувала, що за 4 роки можна зібрати колекцію їх. Бо там 90 чи 100 книжок. Ну, приблизно так. То якраз малій буде 4 года, <laughs> і у неї буде вся колекція. Ще трошечки про пам'ять мою, як вона іспортилась, це просто жесть. Мені вчора папа дзвонить, каже: "Визви мені таксі". Кажу: "Да, хорошо". І забула. Він через півчаса дзвонить, каже, щось не приїжджає. А я думаю, блін, та, звісно, не приїде воно. Потім сьогодні теж курив на балконі. Я пішла щось спитати у нього і забула, що він там остався на балконі, і закрила повністю двері на балкон. Він мені дзвонить, думаю, що він дзвонить. З нами в квартирі, то, ну, можна підійти, спитати щось. А він каже: "Ти ж мене відкриєш, да?" <laughs> Кажу: "Да, зараз прийду". Робимо розпаковку. Я вже не пам'ятаю, що тут. Що тут я заказала. А, воно без ножика відкриється. До речі, сайт не з дешевих. Я б тут не замовляла, якби я не попала на знижки. І плюс до знижок вони ще дають кешбек вагітним 1000 гривень. Вот, тому я вирішила, що все-таки надо заказувати. Так. Що це? Крем під підгузок, да? Да, крем захисний з пантенолом під підгузок. Ось такий. Далі. Ага, це крем. Крем уже для мене. Ось такий. І серветки, і все. Блін. Я порвала. Ну все, они все высохнут. Вологі серветки. Якщо вони доживуть, то будуть вологими, а так, походу, будуть сухі. Капець. Просто Три товара. Це мені коштувало 400 гривень. Це з усіма знижками. З усіма знижками. 400 гривень. Да уж, серветки і два крема. Мені прийшли фотографії з нашої фотосесії сімейної. Я боюсь. Боюсь відкривати. Грузи. Не грузять. У нас світла немає, і мобільний зв'язок дуже-дуже-дуже поганий. Та що ж такое? Ну що ж такое? Ну, я так хочу подивитися. Блін. Ну хоть бы одну фоточку. Пожалуйста. Сейчас перезагружу. Давай, давай. Не груз. Мені хочеться плакати. Грузи. Как красиво. Как красиво. Денису, сейчас я фокус. Видно, ні? Денису не подобаються отакі фотки, там, де він мене кружив. А мені очень подобається. Блін, одна фотка тільки загрузила і все. Інші не грузять. Але, блін. Я очень рада, что у нас фоточки есть. Боже мой. Дві-три фотки прогрузила. І все. А світло включать через 3 години. Це мені 3 години ждать, поки прогрузяться фотки. Короче, я заканчую на цьому свій влог. А ви можете вже переглянути фотографії. А я їх буду ждать ще 3 часа.